В Авдіївці почалась евакуація. З-під обстрілів вже вивезли 2 сотні людей, поміж них матері з дітьми. В самому місті вже з'явилася вода. Влада області звітує, що зараз тиску в трубах вистачає, щоб підняти її до четвертого поверху високих будівель. Газопостачання у будинках також відновили, але є проблеми з теплом. Температура в приміщеннях менше 15 градусів. Алла Хоцянівська розповість детальніше.
Кто желает, записывайтесь с первой палатки для эвакуации с семьями, детьми.
Ранок в Авдіївці починається з евакуації. Три автобуси майже повні. Передусім вивозять дітей. Більшість їде без батьків у супроводі вихователів.
Это далеко?
Далеко. 3,5 часа.
Жінка каже, їхати не хочуть, вимушені. Без світла, нормального гарячого харчування та води залишати тут дітей не може.
Представьте, дети холодную воду пьют, кашляют он уже, едят сухомятку, мне не на чем готовить нам. Поэтому мы едем.
Дехто сумує, переживає, а оцей хлопчина задоволений.
Еду в лагерь отдыхать. Ну, приедем, пока вот это все не успокоится.
Поруч мама каже, на це зважилась одразу. Тим паче для дітей там обіцяють організувати навчальний процес.
Света нет, ни обогревателей не включишь, ничего. Обучения нет.
Багато речей не брали, лише найнеобхідніше. Щойно з'явиться опалення, сподіваються, повернуться додому. За годину до початку евакуації місто здригається від вибухів. Найбільше дістається приватному сектору Староавдіївки. Сьогодні вранці тут був масований обстріл. Люди вже збилися з ліку, скільки саме градів сюди прилітало. Один снаряд влетів у це подвір'я, зруйновано будинок, ось потрощену машину. І ось цей будинок, і є також тут і постраждалий.
Вот так горит. А здесь где-то раненые есть. Они в доме.
Осколкове поранення в ногу дістав її батько. Зараз він у лікарні. Каже, під час обстрілу в хаті були ще й її діти. Переїхати тата перестала вмовляти. Торік вони вже виїжджали, але згодом повернулись. Покинути рідний будинок не можуть.
Я хотела его забрать сегодня к себе, он говорит, я не пойду никуда. И он не пойдет, я знаю его, это у нас мама 28 числа умерла вот перед Новым годом. Ну, живем. Пообещали помочь.
На вулиці сусіди чергують біля тіла загиблої жінки вже кілька годин. Чекають спеціальні служби. Кажуть, обстріл її застав, коли йшла додому.
Катя, знаю, Катя зовут, а тут ее все знают.
На снігу добре видно, де падали снаряди. З-під землі стирчать рештки градів. Зачепило одразу кілька вулиць, загалом пошкоджено зо 20 будинків.
Меня как разбили тоже, а им вообще горе. А что с ними? Я не знаю, что они... Позвонила им, но что-то не приезжают.
Они выехали, да, отсюда?
Нет, они не выехали, они здесь жили. А сегодня утром куда-то поехали.
Видите, Господь Бог отвел.
Жінка виглядає допомогу. Плівку та скло. У хаті вітер свище. Як ночувати при такому морозі, й уявити не може. До неї поки що ніхто навіть на заміри скла не прийшов.
Зараз із областей йдуть <clears throat> гуманітарні допомоги. Я прошу якраз будівельних матеріалів.
Вдень на лінії фронту трохи затихло. У військових нарешті перепочинок після затяжного бою.
Машин шість. Виходи були і приходи від них.
У місті розгорнуто 11 пунктів обігріву. Роздають їжу, а ще й можливість зарядити телефони. Люди вишиковуються в черги, але попри складну ситуацію виїжджати не хочуть.
Не хочу, с тяжелой душой, сумка стоит у порога.
Дещо вирішено проблему з водою. Її за графіком подають двічі на день. Цистерни підвозять і питну воду, і технічну. В квартирах вдається втримувати мінімальну температуру 10-15 градусів. Але головне питання зараз – відновити електропостачання. Через обстріли поки що цього зробити так і не вдалося. Алла Хоцянівська, Вадим Литвин, Віталій Овсянніков, з Авдіївки, ТСН, 1+1.